Розробка технологічної схеми цеху виготовлення макаронних виробів. Вже додався участки вакууму, створення вакууму, і потрошечку знов таки поясню всю схему поступово в швидкому такому режимі і зупинюсь саме на вакуумі. В попередніх відео більш детально розповідав саме <clears throat> кожну схему, яку предоставляв, закінчував і робив відеоогляд. І, відповідно, є участки БЗМ, безтарного зберігання муки. До речі, зараз відразу мене там один хлопчинка запитував, як дані схеми влаштовані, як їх саме організовував, рисував. Саме <clears throat> робив їх в форматі файлу креслення і розбивав на блоки. На блоки, до прикладу, от БЗМ 1 та подача. Бачимо, що виділяє блок, і він, відповідно, підсвітлюється там кольором, до прикладу, синім. Даний участок безтарного зберігання муки подається силосами, подається мука через муковоз, нагнітається по трубопроводам всередину великих ємностей по 45 тонн кожна три ємності. Далі мука опускається самоплином донизу, струшується, щоб допомогти їй самоплином не завісати, струшується <clears throat> вібромотором, також є пневмомолотки. Засипається вона, потім подається в шнекові транспортери і переходить вже на участок просіяння муки. Ось другий участок просіяння муки, просіяння та подачі їх назвав. Також стоять два просіювача за допомогою шнекових транспортерів через штани. Подається в просіювачі один чи другий, можна працювати як з одного просіювача, так і з другого, з будь-якої точки подачі. Також можна працювати з двома просіювачами одночасно, якщо потрібно велике навантаження безпосередньо на даній лінії. Є загальний бункер, також має свій вібромотор, і шнековими транспортерами з бункера відводиться таке з одного шнеку, пересипка на другий шнек, і в вузлі пересипки стоять магніти для уловлення металевих предметів, металевої стружки. Далі шнеками подається на виробничу ділянку і вже безпосередньо на кожну із ліній. Є 5 робочих ліній, одна шоста лінія в запасі, вона без саме участку пресу та тістомісильного участку. І далі наступний участок — це БЗМ номер 2, безтарне зберігання муки номер 2, два участки, один шнекового вигляду, всі подачі йде за допомогою шнека, друга ж йде комбінованої схеми, також закачується в робочі бункери і шнеками подається вже на участок просіювання, подимається на верхню частину за допомогою норій, норіїв транспортерів, самоплином подається безпосередньо в патрубки, приймальні патрубки саме вібраційного мукопросіювача, і далі вже за допомогою гнучких рукавів попадає в робочі бункери. З робочих бункерів вже через пневмотранспорт за допомогою воздуходувок, компресорів через труби нагнітається за допомогою відділення знов таки шлюзовиків, щоб відділити, щоб тиск від нагнітання самих турбінок робущ давали в нас відділити їх від зони подачі, від робочих бункерів, і саме направити нашу пневмомучну суміш в магістраль. Ось розрив відбувся, далі ось пішли ці магістралі на кожну із робочих ліній через циклон, потім бункерок приймальний безпосередньо перед замісом, і потім через скляну колбу подається безпосередньо на тістоміс безперервної дії. Ось такі дві схемки. Далі є участок, наступний участок, який я робив, це участок охолодження стаканів. До прикладу, дана лінія, лінія номер 1, мука подається, ось сам бункерок, подається мука за допомогою як пневмотранспорту, так і з первого участку за допомогою шнеку, з другого участку за допомогою пневмотранспорту подається мука. Робочий бункерок також, щоб відділити повітря від муки, стоїть шлюзовик, котрий саме не дає задувати всередину, а порційно він по типу зірочки, між лопастями котрими попадає мука. В циклоні повітря, котрий подає муку, відділяється і повертається вже через фільтри на фільтр участку БЗМ номер 1, ось цей фільтр, ось повернення муки. Далі він за допомогою відцентрової сили осідає вниз і знов таки повертається в норі, подаючи на просіювач. Є. Повертаємося до лінії номер 1. Після тістомісільної машини є два типи, безперервної дії всі вони. Два типи. Один є з використанням турбомісільних машин, а тут у нас просто каскадна місильна машина безперервної дії, верхня частина направлена в противохід, потім через віконечко опускається в нижню основну місилку, в котрій стоїть два робочих органи, лопастневий шнеки, не шнеки, а вали з лопастями з двох сторін перемішується дано тісто, муку і подається вода. На даній схемі води ще подачі технологічної води ще немає. Подається потім за допомогою шлюзовика, попадає в вакуумну місілку, також вакуумну камеру, із котрої відділяється вакуумом. Вакуум відділяється, це наступний час, закінчимо далі. Попадаючи через вакуумну камеру, далі воно попадається в преса шнекового типу, котрі шнеками захвачують Захвачується тісто за допомогою шнеку і подається саме в матрицю, в котрому вже в матриці і формується потік безпосередньо той форми, який потрібний при випуску в той чи інший момент. Потік розділяється такими ножами, котрі також центробіжними ножами, не центробіжними ножами, а нож, котрий ходить по матриці з внутрішньої сторони і по колу бігає, як на валу, і розрізає саме поток почергово певної довжини, які потрібно задавати за допомогою частотника і та варіатора. Добре, при нагнітанні тіста через шнекові преса тісто нагрівається, адже відбувається їх спресування, і саме потрібно контролювати температуру тіста, для цього і слуговують рубашки для саме охолодження тіста під час його нагнітання пресами. Якраз наступні участки – це участок, до прикладу, водобаків, котрі охолоджують саме воду, яка циркулюється в рубашках через систему чилерної. Ось стоїть участок чилерний, детально розбирав його в попередніх відео, не буду зараз концентрувати увагу на цьому. Ось ця система із чилерами, два основний взимку працює, влітку додається допоміжний, також є ще один резервний. Є баки накопичувальні, котрі концентрують на собі всю воду та змішують, відбувається змішання від чилерів води. Також чилери участвують саме в лінії, в контролі температури в зонах сушильного шкафу лінії номер 5 спагеті. Отже, кожний прес має свою рубашку, котрим циркулюється вода певної температури для самоконтролю тіста, котре буде попадати в наші матриці. Добре, це є наступний участок, котрий зараз я щойно закінчив, це участок вакууму. Коли тісто попадає з тістомашини в вакуумну місілку, це закритого типу саме такий жолоб, корито, в котре врізано труба. Труба певного діаметру, стоять фільтра, повітряні фільтра, там, <clears throat> наборні, також стоїть арматура, задвижка, стоїть манометр для визначення, яке розрідження, також датчики стоять для визначення, яке розрідження саме в даній камері. Для того, щоб розрідження вакуум потрібен для того, щоб відділити повітря від тіста, адже тісто має бути однорідною структурою, щоб не було в них пухирців повітря, рихленості. Вакуум. Що ж дає вакуум? Вакуум у нас створюється за допомогою двох участків. Один участок – це участок водокільцевих вакуумних насосів, тут їх стоїть 7 штук.
Брб-бом, 7, 7, 7. Так, 7 штук стоїть. І воду вони, їх принцип роботи стоїть всередині по кільцю. Водокільцевий саме собою означає, що всередині утворюється кільце. Ізначально ці насоси призначені для перекачки газів, таких вредних газів, всередині саме кільця, котре слуговує, кільця води, котре слуговує як герметизацією. І також ці дані насоси використовуються саме для створення вакууму. Якраз це через бак, котрий використовується як для охолодження стаканів, так і для утворення кільця саме в водокільцевих насосах. Так, у водокільцевих насосах ці штуки стоїть також колектор. Через колектор схема дозволяє використовувати, наприклад, лінію вакуумну лінію 1 і лінію 2 окремо, перемикаючи шарові крани. Також стоїть вакуумний кольцевий насос, водокольцевий насос номер 7, котрий також можна включати окремо на третю лінію, відсікаючи його від основної магістралі. Так, є перший участок, є і другий участок саме для створення вакууму у системі у нас ліній тістомісильних машин. Це вакуумні насоси, участок масляних вакуумних насосів, котрі використовують уже в самих насосах кільце не водою, а за допомогою масляної суміші. Масла, води, масло, то опять-таки в залежності там іде змішування, тому що знов-таки відкачуючи повітря за допомогою вакуумів у тістомісильних машинах, з цим же ж і попадає туди і кусочки тіста, і знов-таки і волога, яка конденсується, та ж вода. Так, є. Також, знов таки, щоб відокремити вологу та кусочки тіста від самих вакуумних агрегатів, насосів вакуумних, стоять фільтра, для якраз їх вони і періодично очищаються від саме таких від тіста. Буває інколи, що навіть при обратній тязі, коли закривається і не справляється саме обратний клапан на вакуумному насосі, то може підхватити цю воду, яка саме циркулюється в самому водокільцевому вакуумному насосі.
Це трапляється, от, до прикладу, в цій зоні, якраз оці фільтри, вони, в принципі, схожі на автомобільні фільтри для відділення, повітряні фільтри, сіточка і всередині гофра, бумажна гофра, в принципі, такий. І тут, ага, відбулось трошечки зміщення. Давайте відкатимо назад. О, ось так. Потягнув випадково. Добре. <clears throat> Ось така система двох вакуумів. Також розроблена схема. Тут в даній схемі участвуються дві лінії для того, щоб знов-таки при попаданні тіста в магістраль бувають такі участки, котрі углові участки, котрі забиваються, і їх потрібно розбирати і саме чистити. Тому і була розроблений схема, робоча схема. Труб іде сам на вакуум, іде дві магістралі. Коли одну перемикаєш, можна переходити з одної на другу і тим самим безперебійно чистити, робити ревізію той чи іншої магістралі. На цьому все. Ставимо подобайки, підписуємось на канал, звертаємось, до прикладу, за такими схемами, кому потрібно. Або ж можу предоставити навчання, не навчання, а такий практичний урок можете замовити, і ми детально можемо розглянути саме, як я моделював, як використовував, які принципи використовування для моделювання, для розробки даних схем. Лайк, підписка.